Боб будівельник.
Bob the Builder. Can we fix it? Bob the Builder. Yes, we can. Scoop, Muck and Dizzy and Roly too. Lofty and Wendy join the crew. Bob and the gang have so much fun. Working together, they get the job done. Bob the Builder. Can we fix it? Bob the Builder. Yes, we can. Pilchard and Bird, Travis and Spud, playing together like good friends should. Bob the Builder. Can we fix it? Bob the Builder. Yes, we can.
Скуп рятує день. А, що це? Ой-ой-ой, як страшно, поможіть! Походу, надійшла страшна буря. Алло, доброго дня, це будівельна фірма Боба. Ага, так, добре, я приїду якомога найшвидше. Все, домовились, до побачення. Сьогодні вночі була страшна гроза. Алло? Так, все правильно, зараз гляну. Ой ні, тільки не це. Боб, нам прийшло повідомлення від мера міста. Ага, зрозуміло, передзвоню пізніше. Що там написано? Через те, що вночі були сильні шторми, паркани повалені і стовби. Одним словом, терміново потрібна твоя допомога. Ага, зрозуміло, тоді я вирушаю, а ти, Венді, поговори зі всіма по телефоні. Я їм скажу, що ти всі проблеми вирішиш якомога найшвидше. Добре, па-па. Алло, алло. Привіт, Боб! Ми всі вночі були такими настрашеними. Була така страшна гроза. Мене просто переповнюють емоції. Кругом так все блискало, просто страхіття. Ну нічого страшного, головне, що ви всі цілі. А Мак особливо цього настрашився, правда? О, ні, ти що, я такий сміливий, я не боявся цього. Добре, команда, сьогодні у нас багато роботи через цю грозу. Все, що треба, я посуну, а я все, що треба, помішаю, а я все, що треба, викопаю, а я все, що треба, укатаю. А я підніму, що треба. Отже, Скуп, ти поїдеш зі мною перевіряти дороги. Лофті і Мак, я вас хочу бачити на фермі. Перевірити, чи все там добре. А мені що робити? Для тебе, Дізі, поки що роботи немає. Ми це зможемо? Так, звичайно. Ну, я по крайній мірі надіюсь.
Кря, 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 кря. Ну, я бачу, тут все добре. Ну, в принципі, так, але я щось трошки сумніваюсь, качки щось не виглядають дуже задоволеними, ніби в них щось не так. Коли ми почистимо озеро, вони будуть щасливими. Не лякай качок, сардина! Що ж, беремось до справи. Мені сказали, що тут якась неполадка. А, так ось в чому діло. Ну, це я зараз виправлю. Скуп, їдь сюди. Їдем далі. Кря, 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 кря. Тільки не це. Оце халепа, нам потрібно негайно сардинку врятувати. Ой-ой, мені здається, давай краще почекаємо на допомогу Боба. Та хто знає, коли тут Боб буде, а сардинку треба рятувати негайно. Слухай, Лофті, давай ти підіймеш дерево своїм краном. Ой, сумніваюсь. Я не можу за нього схапатись. Треба просто повірити у себе, Лофті, і все вдасться. Я вірю в себе, але все одно нічого не вдається. Ква-ква-ква-ква. І що робити? Пташка права, нехай летить за допомогою. Може, краще поїдемо з птахою разом? Я поїду, а ти лишайся. Що? Чому? Ти лишаєш мене тут самого? Хтось як не як мусить приглядати за сардинкою. Допоможіть! Терміново! Що сталося, Мак? Сардинка на дерево! Ось ось зараз впаде в річку, а вона ж не вміє плавати, і вона утопиться. Чекай, Мак, заспокійся і об'ясни краще. Що у вас тут трапилось? Терміново діставай телефон і дзвони до Боба. Сардинка ось ось впаде в річку, і вона не вміє плавати, вона втопитись там може. Ой, бідна сардинка, я терміново дзвоню до Боба.
От халепа, Боб не взяв з собою телефон. Він його дома лишив. Тоді хтось з нас їде його шукати. Але ми не знаємо навіть, де він, місто велике. Але ми мусимо хоча б щось зробити. Не можемо просто так терпіти то, що сардинки біда. О, привіт, пташко, радий тебе бачити. Може, вона знає, де Боб? Давайте всі слідувати за птахою. Вона досить швидка, навряд чи ми її доженемо, хоча якщо поспішити, може, і зможемо. Ти лишаєшся тут, Ролі, з тобою теж може бути халепа. Що трапилось, пташко? Тобто, я розумію, якась халепа сталась. Боб, нам терміново треба декуди їхати. Що сталося? Довго об'яснювати, без лишніх питань, сідай і поїхали. Не переживай, сардинка, допомога вже в дорозі. Я впевнений, ось-ось скоро приїдуть і допоможуть тобі. Дякую, пташко, ти допомогла. Яке щастя, що ви приїхали. У нас тут біда. Дерево скоро впаде в озеро, а на гілці сидить сардинка. Ловті ще придивляється за нею. Терміново вирушай її рятувати. Я зрозумів, все зроблю. Врятуємо сардинку? Так, звичайно. Ми вже тут. Так, зараз гляну, що тут у нас. Угу, ага, угу. Так, від'їдь. Дізі, під'їдь, будь ласка. Ага. Кря, кря, кря. Скуп! Береш качок в ковш і запихаєш в цементозмішувач Дізі. Зрозумів? Ось і все, сардинка. На цей раз вам треба файно виспатись, завтра в нас багато роботи. Ой, Боб, тобі видався сьогодні тяжкий день, тобі треба йти до хати відпочивати. Я так і зроблю. На добраніч, Боб, на добраніч, Венді, на добраніч, машинки. Побачимося завтра. Ой, та, на добраніч вам. Ой, та, на добраніч.
Хе-хе, сьогодні я тебе рятував, сардинко. А?
Кря.
Я навіть слів підібрати не можу.
Кря, кря, кря.